Привіт! Як зробити твої тести більш стабільні, читаємі і легкі для підтримки? Для цього є гарне рішення, яке фактично нічого не вимагає, але може дати прямо дуже гарні бенефіти. Це A A A підхід. Це паттерн, який пропонує структурувати кожен тест на три частини. Arrange – налаштування або precondition. На цьому етапі ти готуєш усе необхідне для свого тесту. Це може бути створення об'єктів, ініціалізація змінних, налаштування залежностей або підготовка будь-яких інших початкових умов, які потрібні для виконання дії в тесті. Акт. Тут відбувається основна дія, яку ти хочеш перевірити. Це може бути виклик функції, виконання певного методу об'єкта, надсилання запиту, якась дія в інтерфейсі користувача або будь-яка інша операція. Важливо, щоб на цьому етапі виконувалась лише одна значуща дія. І остання частина – Assert – перевірка. На цьому етапі ти перевіряєш результат виконання дії, тобто тут ти порівнюєш фактичний і очікуваний результат. Головна мета підходу A A A – зробити тести настільки зрозумілими, що будь-хто навіть без глибокого знання внутрішньої реалізації міг швидко зрозуміти, що відбувається в тесті. Це особливо важливо, коли проект росте і з ними кількість тестів. До речі, A A A досить схожий з B D D підходом, який я розглядав в попередньому відео. Але A A A значно кращий, бо він дає тобі схожу чіткість і читабельність тестів, але без зайвої складності, яка є в B D D. Використовуючи цей патерн, тести стають зрозумілішими та легшими для читання. Ти одразу бачиш precondition, дію і що перевіряється. Також, хоч A A A підхід і зародився в юніт тестуванні, він дуже гарно масштабується і актуальний для будь-якого рівня автоматизованого тестування, чи то integration, чи то компонент тести, чи то тести користувацького інтерфейсу. Ще один з бенефітів цього підходу – це те, що він привчає тебе е, писати простіші, атомарніші тести, кожен з яких перевіряє щось одне. Це допомагає уникнути тестів, які роблять тонну речей одночасно. Також невеличкий, але плюс – це те, що цей підхід буквально фреймворко і мовно незалежний. Він не прив'язаний до якоїсь конкретної мови програмування чи тестового фреймворку, так як це більше стиль написання тестів. Цей підхід можна і варто застосовувати з будь-якою мовою програмування. Ну і також з попередніх плюсів випливає те, що A A A полегшує підтримуваність тестів, сприяє кращому дизайну коду і робить рефакторинг простішим. Давай подивимося, як це виглядає в коді. Уяви, що ми тестуємо функцію додавання товарів в кошик.
Як видно на прикладі, ми чітко структурували тест на підготовку даних, виконання дії і перевірку результату її роботи. Зрозуміло, правда? Навіть якщо ми заберемо коментарі. І тут ми підходимо до питання, чи ці коментарі взагалі потрібні. Якщо твої тести достатньо прості і їхня структура очевидна, ти можеш сміливо їх не писати. Якщо тест дещо складніший, вони глобально не зроблять нічого поганого. Але в цілому хороший код має бути зрозумілим настільки, щоб не потребувати коментарів. Часто достатньо просто візуально розділити секції порожніми рядками та відступами, щоб гарно структурувати тест. Ось кілька порад, щоб твої тести були ще кращими. Намагайся, щоб у кожному тесті була тільки одна дія, яку ти перевіряєш. Самих перевірок асертів може бути кілька, але вони мають стосуватися результату саме цієї однієї дії. І також не забувай, що в більшості випадків ти можеш виносити загальну логіку кудись в arrange методи по типу before all, це один раз перед всіма тестами, або before each перед кожним тестом. Чи є мінуси в цьому підході? Реально я бачу тільки один. Це те, що він по суті є тільки рекомендацією. І ці рекомендації можливо порушити, чим, на жаль, нерідко й користуються. А коли ж його використовувати? Власне, A A A підхід використовувати треба завжди. Це не складна методологія чи фреймворк, а радше загально прийнята практика з розділення тестів на ці три логічні маленькі частинки. Він не вирішить абсолютно всі проблеми, але точно зробить написання та підтримку тестів значно приємнішим. Завжди пиши тести, маючи в голові цей підхід. Ось гарний плейлист по теорії тестування, а на цьому у мене все. На все добре.